Досі ми були, як кажуть, брат, братами в різних системах, системи слов'янства, системи радянської влади. Тепер нам пропонують таможенний союз. Дружити і працювати треба з усіма, але і європейська співдружність, і українська влада повинні знати, не можна втратити Україну, не можна її виплеснути за межі Європи. Це буде така велика помилка і такий прорахунок, який відчує не тільки Україна, а відчує і вся Європа. Тому я призиваю і наш уряд стояти, стояти на своєму, йти сміло в Європу, а Європейський Союз ми б хотіли бачити більш активним, більш напористим і бережіть Україну. Це ваші, ваші очі, ваша сила на Сході.